Щиро вітаємо вас, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми хочемо поговорити на одну дуже важливу тему, питання, яке, на жаль, але воно є топовим в опитуванні, коли проводимо з різними людьми. А саме, страждання. Де Бог, коли мені боляче? Чому в світі є страждання? На якій стороні знаходиться Бог? Якщо Він мене любить, то чому мені боляче? Дуже важко дати відповідь на це запитання навіть аргументованими, логічними і правильними відповідями. Я б хотів би, щоб до цього питання ми звернулися з точки зору Бога. Як Бог дивиться на страждання? Адже коли ми роздумуємо про страждання, ми думаємо про свої емоції, ми думаємо про свій біль, ми думаємо про свої втрати. Давайте розглянемо деякі біблійні події і погляди в історії людства. А саме те, що Бог говорив про те, що коли люди зроблять гріх, проявлять непокору Його волі, люди будуть мати страждання. Гріхопадіння наших прабатьків Адама і Єви відбулося, і біль і страждання війшло в людство. Каїн убиває Авеля. Якщо подивитись, четверта частина людства загинула. Коли ми говоримо про інші біблійні історії, сюжети і події, ми прослідкуємо певну тенденцію, що ні одна Божа людина, яка жила на цій землі, їй не вдалося уникнути страждань. Зрозуміло, що страждання ми можемо розподілити, коли ми робимо неправильні дії і маємо внаслідку страждання. Людина вживає наркотичні речовини, алкоголь, куріння, це внаслідку приводить до хвороб. Але разом з тим у світі страждають і не тільки через наслідок неправильних дій, але також через загальну закономірність гріха. Страждають і часто несправедливо страждають люди, які не зробили зла і гріха. Часто страждають невинні діти, часто страждають немовлята. Ми можемо подивитись на історію людства, яка окроплена кров'ю болі, страждання, війни, голодоморів. А я б хотів би, щоб, дивлячись на страждання, наскільки можливо, дивлячись Божими очима, подивилися через життя і служіння Ісуса Христа. Цей світ болі, гріха, неймовірних переживань і страждань прийшов Бог. І коли над Віфлеємськими полями звучало «Слава вишніх Богу», на землі мир, в людях благовоління, на фоні цього був крик багатьох немовлят, які були знищені жорстоким диктатором Іродом, який у своєму похилому віці переживав, що хтось інший, інший цар може зайняти його трон. І в світ війшло багато страждань, і постраждали невинні діти. Коли ми дивимося на життя і служіння Ісуса Христа, ми можемо побачити про те, що Ісус, Він завжди співчував людям у стражданнях.
В темі страждання дуже часто говорять, що страждання мають певну ціль – змінити наше серце в характері Ісуса Христа, зробити нас кращими. Через страждання часто чути такі аргументи: ми розуміємо ті речі, які б раніше не зрозуміли. Ми розуміємо певні повчальні уроки в стражданнях. Ми, проходячи вірно, посвячено, правдиво, по волі Божій ті чи інші страждання, даємо свідчення допомоги іншим людям. Проходячи страждання, ми розуміємо певний досвід, який можемо зробити, засвоїти в часи страждань. Але Бог ніколи спеціально зі своєї волі не допускає нам страждання, щоб виробити ці всі речі. Він співчуває нам у стражданнях, Він застерігає нас через гріх, щоб ми не війшли у страждання. Один із відомих пасторів, Дітріх Бонховер, у свій час сказав, коли висловив протест гітлерівській Німеччині про те, що є правильно, що ні, що є чорне і що біле. Але одного разу він сказав такі слова про те, що людям потрібен страждаючий Бог. Саме ті страждання, які в житті, в служінні проніс Ісус Христос, вони допомагають зрозуміти нам про те, що саме Господь чи не найбільше є той, який у світі зазнав страждання. Але особливість і унікальність Ісуса Христа є в тому, що ні на одне страждання Він не заслуговував. Він проніс цю важливу істину через все своє життя. І сказано, що Він може співчувати тим, хто перебуває в стражданнях. Його страждання і смерть не тільки були на Голгофі. В земному служінні була неповага, непорозуміння, звинувачення, несприйняття, гоніння, переслідування. Про нього сказано, що він є людина, який зазнав хвороб. І все це він прийняв раді кожного із нас. Для людини дуже цікаво, що буде завтра. Але для Бога в стражданнях для нас потрібно розуміння нас, того, якими ми маємо стати. Ісус сам багато говорив про страждання. Він говорив про те, що напередодні Його другого приходу і підхоплення церкви у світі будуть війни, в світі будуть хвороби, будуть різні стихійні лиха і багато різних проблем. І все це буде накопичуватись в геометричній прогресії перед Його приходом. Це є попередження того, що Бог знає, що це все буде. Але яке це має значення для нас? Нам дуже важливо засвоїти одну дуже важливу думку. Бог не є автором страждань, і в стражданнях Він співчуває нам. І Він показав приклад страждань, які потрібно пройти в цьому світі. І дивлячись на приклад служіння Ісуса Христа, дивлячись на Його посвяту і відданість, ми можемо зрозуміти дуже важливу істину, що там, де є найбільше страждання, саме в цей момент там знаходиться Бог. Ми маємо багато свідчень від наших капеланів, від служителів, від військових, які кажуть, що якби Бог не був зі мною тут в окопі, Мене б уже не було. Ми маємо багато свідчень людей, волонтерів, і які допомагають іншим, і тих людей, які евакуювали з зони бойових дій чи стихійних лих тих чи інших людей. І вони бачили пряму Божу руку в їхньому спасінні. Якщо ми задаємо в питаннях, де Бог в часи страждань, де Він, коли мені боляче, запам'ятай цей дуже важливий момент, незалежно від твоїх емоцій і незалежно від болі й твого страждання, фізичного, духовного і душевного, Бог є поряд з тобою, тому що Він був у цьому світі. Він прийняв страждання раді нас. І це страждання не було постійним, воно було тимчасовим. Він воскрес із мертвих, Він є живий Господь. Він пообіцяв, що знову прийде за нами, і ми всю вічність будемо в блаженстві. Насолоджуватися Богом, славити Його, поклонятись Йому, возвеличувати Його. Моя особиста думка, що коли з погляду вічності з Богом ми подивимось на весь земний шлях, це буде короткочасна мить земного життя, коротка іскорка, яка погасла. І навіть якщо в ній домінувало страждання, воно є тимчасове. Але в часи страждань, коли ти думаєш про майбутню вічність, тебе це втішає, тебе це зміцнює. Тому що з вічності прийшов Бог на землю страждань для того, щоб нам бути в вічності разом із Ним. І друга важлива порада – це те, що в часи страждань, особисто мені, чи в моїх сімейних обставинах, чи в питаннях служіння, чи в боротьбі, чи в духовній праці, дуже допомогла книга християнського автора Філіпа Янсі, який написав дві книги «Чому? Питання, що з нами залишається завжди», яка багато говорить про особисті переживання людини, а також книга «Де Бог, коли мені боляче». Закликаємо вас ознайомитися детальніше з цими книгами, де є багато різних свідчень людей, які пережили різні страждання, різні випробування, і як Бог благословив, і як ці люди в часи страждань зуміли вийти переможцями і стали благословенням для інших людей, і зрозуміли цінність свого страждання у своєму житті, і, як би це парадоксально не звучало, Божу любов до них, коли вони проходили ці страждання. А як ви проходите життєвий шлях? Чим ви утішаєтесь? Як ви зміцнюєтесь? Що вам допомагає зрозуміти час страждань і де Бог знаходиться з вами? Будемо раді прочитати ваші думки в коментарях. Нехай Бог благословить вас.